Вітаємо, друзі! Цієї ефірної години будемо говорити про оперативну обстановку на суші, у морі та у небі. А почнемо із хорошої новини. Сили оборони України у ніч проти неділі 28 липня завдали удару по нафтобазі «Польова», що в Курській області Російської Федерації. Там пролунали потужні вибухи та спалахнула пожежа, ймовірно, загорілися ємності із нафтопродуктами.
Сьогодні в соціальних мережах були відео, палало яскраво, тому цілком можна припустити, що нафтобаза як мінімум частково більше не зможе виконувати ті функції, які на неї покладені, але будемо чекати більше інформації від наших Збройних сил, і щойно вона з'явиться, обов'язково вам її повідомимо. Поки поговоримо про ситуацію в акваторіях українських морів. В Чорному морі перебуває один корабель росіян, і він же є ракетоносієм. Середній залп калібрів 4 ракети. Тим часом в акваторії Азовського моря відсутні будь-які ворожі кораблі. Про це повідомили у військово-морських силах. Між тим, у Середземному морі на бойове чергування окупанти вивели один корабель. Ворожі ракетоносії відсутні.
Дмитро Плетенчук, капітан третього рангу, речник Військово-морських сил Збройних сил України. Зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Дмитре, ми вас вітаємо.
Доброго дня.
Вітаю студія, вітаю глядачів. Добрий день.
Отже, пане Дмитре, актуалізуйте, будь ласка, інформацію щодо оперативної ситуації в Чорному та Азовському морі, яка вона є станом на зараз.
Ситуація залишається незмінною вже протягом досить тривалого часу. Це або повна відсутність бойових одиниць нашого ворога, або присутність підводного човна. Станом на сьогодні Азов вони як покинули, так і залишається ця акваторія вільною від російських окупантів, від їхніх бойових кораблів, принаймні. Що стосується Чорного моря, так, наразі там перебуває одна одиниця, це підводний човен, носій крилатих ракет. Вважаємо його спорядженим, може мати до 4 ракет на борту. Тому, в принципі, як і завжди, не радимо ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Але, в принципі, застосування це зазвичай відбувається комплексно і, в принципі, попередження про подібне застосування завжди можна почути. Окрім того, сама ефективність цієї зброї вже викликає деякі питання.
А з чим ці питання пов'язані?
Тим, що, по-перше, ми за період повномасштабного вторгнення, я маю на увазі Збройні Сили України, вже вивчили цю зброю, маємо способи протидії і маємо успішні способи протидії. Наприклад, коли ворог застосовує їх як окремий вид озброєння, іноді показник збиття цих ракет доходить до 100%. Тому зазвичай ворог їх використовує саме в комбінованих атаках для того, щоб навантажити українське ППО. Направду, ракети – це небезпечно, там бойова частина 450 кг, але знов-таки повторюся, що ті технічні характеристики, які ворог заявляв до початку застосування бойового цих ракет, відрізняються від реального, від реальних характеристик.
Пане Дмитре, зараз майже всі кораблі Чорноморського флоту Російської Федерації знаходяться у Новоросійську, де вже немає місць біля причалів. Як багато загалом може вмістити порт? Інакшими словами, скільки у росіян залишилося кораблів у Чорному морі і яких?
Направду, фактично, бойові спроможні одиниці всі вже там. І що стосується того, скільки залишилося там місця, фактично не залишилося. Є у них проблеми з причальним фронтом, якби їх не було, вони б, мабуть, ще якісь одиниці з Криму туди перебазували. Але вони цього не роблять, тому що, крім того, що їх там треба поставити, ними ще там треба маневрувати, і це не так просто, тому що ця військово-морська база, вона не була розрахована на ту кількість одиниць, які там знаходяться.
Дмитре, Військово-морські сили Збройних сил України регулярно інформують про присутність російських кораблів в акваторії Середземного моря. Яке це має значення для України?
Ну, направду, це фактично акваторії близькі до нас, їх розглядають зазвичай якраз комплексно Азово-Чорноморський регіон і Середземномор'я. І, окрім того, технічно ми перебуваємо в зоні ураження тих кораблів, які знаходяться в Середземномор'ї. Інша справа, що застосувати це навряд чи ворог наважиться, тому що тоді ці ракети мають подолати повітряний простір країн-членів Північно-Атлантичного альянсу з відповідними висновками і реакцією можливою. Але, тим не менш, враховувати цей фактор треба. Окрім того, це і важливий геополітичний фактор, який так само впливає на ухвалення відповідних рішень як нами, так і наших партнерів.
Пане Дмитре, а яку тактику далі будуть росіяни застосовувати на морі?
Ви знаєте, направду, вибір тактики у них не такий і великий. Ми бачимо деякі зміни з приходом нового командувача, якого репрезентував тепер вже колишній очільник Міністерства нападу Російської Федерації Шойгу. І так, вони деякий час цю тактику шукали. Зараз фактично вона зведена до присутності лише підводними човнами. Тобто ті одиниці, які складніше знайти і знищити. Так само це була тактика збільшення застосування авіаційної компоненти, тактика обстрілів з безпосередньо території Криму застосуванням оперативно-тактичного ракетного комплексу «Іскандер-М», наприклад. Вони шукають, насправді, спосіб протидіяти і застосовувати. Що чекає в майбутньому? Ну, якщо взяти об'єктивно, фактично в Азово-Чорноморському регіоні залишилася одна локація, де вони перебувають, це Новоросійськ. Фактично вони з цієї бази виходять вкрай рідко і лише для якихось дуже короткотривалих дій. Тому в своїх діях, в своєму плануванні дій вони дуже обмежені. І самому цікаво, от, яку тактику вони зараз можуть обрати. Особливо враховуючи те, що колеги з Служби безпеки України нещодавно подавали інформацію щодо збільшення дальності дії їхніх дронів. І я думаю, що ні для кого не секрет, що якщо взяти Google Map, наприклад, там є такий інструмент виміряти дистанцію, то можна дійти до дуже сумних висновків для Російської Федерації в Чорному морі. Тому станом на зараз перспективи у них не найкращі. Якщо посилиться ще й повітряна компонента, а точніше, коли вона посилиться в Збройних силах України, нові перспективи в лапках відкриваються ще й для повітряної складової Чорноморського флоту так званої Російської Федерації. І, до речі, в цьому контексті цікавий той факт, що з 5 аеродромів, які вони використовують, 2 фактично вже залишаються без літаків. І це теж досягнення.
Дякую вам за інформацію. Дмитро Плетенчук, капітан третього рангу, речник Військово-морських сил Збройних сил України, був з нами на прямому відеозв'язку.